Сьогодні ми будемо в'язати ось таку милу шапочку. Вона називається шапочка ведмедик, ось такими вушками. Я в'язала цю шапочку для цих лялечок. Це Паола Рейна, іспанська лялечка, і це також іспанська лялечка Єва Берхуан. Якщо у вас інші лялечки, ця шапочка підійде на об'єм голови приблизно 23-25 см. Ну і давайте спробуємо одягнути ці шапочки на дівчат, подивимося, як вони в них виглядають. Почнемо з Євочки. Шапочка, як ви зрозуміли, дуже легко одягається. Можна її зав'язувати, можна просто, ну, так буде теж, я думаю, дуже гарно. Дивіться, яка вона мила. Просто мусіпуська. Так, і, звичайно, нашу дівчинку Паолу Рейна. Це, якщо я не помиляюсь, Карла у нас. Дивіться, будь ласка, які два милих відміжатка, так? І дивляться ось так. Привіт, привіт, друзі! Ось такі у нас дівчатка. Ну, і я вітаю усіх на моєму каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, я доросла тьотя і люблю перевдягати таких лялечок звичайних у справжні дорослі речі. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут, у моєму інстаграмі. Також, хто хоче спілкуватися зі мною особисто, будь ласка, ось у опису до цього відео є посилання на мою групу Телеграм. І якщо, звичайно, вам такий контент взагалі подобається, ви любите в'язати і перевдягаєте ляльок так само, як я, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк цьому відео. І далі я розкажу і покажу, як буду в'язати оцю шапочку. Ці шапочки у нас безшовні, нічого я не пришивала, тільки ховала гачком ніточки, коли вони залишалися, так? На ці шапочки я використовувала особисто ось на цю пух норки. В'язала я у дві ніточки без додаткової нітки. А на ось ці я використовувала пряжу китайську ангору, вона є 60 ось тут, так? І оця, ну, якщо я не помиляюся, то 80. Спиці я використовувала 3 мм. На початку нашого в'язання я буду набирати 44 петлі. Будемо в'язати резинкою. Одна лицьова, одна виворотна. Потрібно в'язати у висоту 4 рядки. І ми зробили базову частину нашої шапочки. Далі ми будемо в'язати просто лицевою гладдю. Тобто з лицьової сторони ми в'яжемо лицьові петлі, А з виворотної сторони ми в'яжемо виворотними петлями. Таким чином, в'яжіть, будь ласка, у висоту 14 рядків. У 14 рядку будемо відкреслювати наше вуха. Це означає, що ми зараз пров'язуємо 13 петель виворотними. Далі нам знадобляться 4 маркера. Я пров'язую 3 виворотних петлі. 1, 2, 3. Це буде починатися наше вухо вже. І одягаю ще один маркер. Ось так. І далі я пров'язую 12 петель. І знов буду одягати маркери. Далі я пров'язую 3 виворотних петлі. Це наше друге ухо. 1, 2, 3. І знов одягаю маркер. Так. Далі в нас залишається наші 13 петель, які ми просто пров'язуємо 13 виворотних. Зараз я поворачую нашу роботу і давайте подивимося, що в нас виходить. Значить, я нагадую, по боках в нас 13 петель, по центру в нас 12 петель. І для вуха я відкреслила по 3 петлі. І зараз ми будемо формувати наше вухо. Це означає, що я буду додавати по 2 петлі по боках у кожному вухі, поки в нас не буде ось тут 15 петель. Зараз показую, як я роблю додавання. Я підіймаю ось тут з протяжки ниточку і одягаю ось так, бачите? І мені потрібно її пров'язати з наклоном вправо. То я роблю за передню стінку, я буду пров'язувати нібито лицьовою скрещеною. Ось так. Далі я просто пров'язую 3 лицьових петлі, ось так. І далі я буду з протяжки також додавати лицьову з наклоном вліво. Ось так я одягаю, так, підіймала ниточку і пров'язую за задню стінку. Ось так. Тобто тут я пров'язала скрещену за передню стінку, а тут за задню. Перекидуємо маркер. Далі в нас просто в'яжеться 12 лицьових петель. І я дійшла до нашого другого ушка. Я перекидую маркер і так само підіймаю з протяжки так ниточку і пров'язую її за передню стінку За ось цю, нібито скрещеною петлею з наклоном управо. Ось так. Далі у мене 3 лицьових. І зараз я підіймаю знов ниточку і пров'язую її за задню стінку з наклоном уліво. І перекидую маркер. Ну і далі наші 13 лицьових петельок пров'язуються. І таким чином ви продовжуєте самостійно додавати петлі, поки тут у вас не буде в кожному вухі 15 петель. Я пров'язую останній наш ряд, де я буду додавати до вух по боках наші останні петельки. Зараз в мене по вухах 15 петель. І тепер ми розворачуємо наше в'язання і з виворотної сторони ми будемо формувати наше вушко. Я показую, як ми це робимо. Зараз ми пров'язуємо 13 наших виворотних петель. Ми перекидуємо маркер. Зараз пров'язуємо 5 виворотних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Є. І зараз пров'язуйте 2 петлі разом виворотною. Ось так. Далі в нас просто пров'язується одна виворотна. Ось так. Це буде наша центрова петля у вушки. Далі ми пров'язуємо дві петлі разом виворотною. Ось так. В нас залишається 5 петель виворотної. І ми зараз розворачуємо наше в'язання. Першу петлю ми просто знімаємо. Ось. Наступну ми пров'язуємо лицьовою. Ось так. А ось цю петлю ми пров'язуємо з наступною петлею разом лицьовою. Ось так. Ось. Розворачуємо знов наше в'язання. І першу петлю ми знімаємо, наступну ми пров'язуємо виворотною. Далі, дивіться, ми пров'язуємо першу і наступну виворотною разом. Просто ось так.
Тепер знов розворачуємо наше в'язання і повторюємо так рядки, поки у нас зовсім не залишиться петель біля маркера. Таким чином, ми нібито збираємо наші петлі по боках у одне вушко. І останнє в нас скорочення петель ми робимо у виворотному рядку. Тобто я пров'язую зараз останні у ці дві петлі виворотної, так, перекидую маркер і далі в'яжу до цього вуха. Я дов'язала до маркера, перекидую його і далі роблю так само. Тобто ми пров'язуємо 5 виворотних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі ми пров'язуємо дві петлі разом виворотною. Ось так. Далі в нас центральна виворотна. Ось так. І далі дві петлі у нас виворотною. Ось так. Так? Зараз ми розворачуємо наше в'язання. Тут в нас, звичайно, теж 5 петель залишається. І будемо в'язати так само наше друге вушко, як і перше. І так само у виворотному рядку ми робимо останнє наше скорочення у вушки, ось так. І далі перекидуємо маркер після цього і пров'язуємо до кінця цього ряду. Пров'язали. Тепер просто розворачуємо наше в'язання. Дивимося на те, що у нас виходить. Ми вже можемо побачити наші вуха. Ось вони. Так, і зараз ми в'яжемо лицевий ряд, де ми будемо обирати ось ці дирочки на вушках. Пров'язуємо наші 13 лицьових, перекидуємо маркер. Далі в нас 3 лицьових. Ось тут в нас така відстань. Ми візьмемо з протяжки, цей маркер я перекидую, і ось тут поруч з протяжки я накидую ось цю петлю, ось так, і просто буду пров'язувати їх разом з наступною лицьовою. Ось так.
Ну, підтягуємо, звичайно. Ось, бачите, все, дирочки в нас вже не буде. Таким чином ми в'яжемо наші 12 центральних петель до наступного вушка. Так, перекидуємо наш маркер. Далі в нас 3 лицьових, 2, 3. Маркер також перекидуємо. І далі з протяжки ось тут я накидую таким чином петлю. І разом, звичайно, ми пров'язуємо ось так наші петлі. Затягуємо, бачите, ніяких дирочок вже не буде. І пров'язуємо таким чином до кінця нашого лицьового ряду. І зараз ми будемо робити нашу задню частину шапочки. Зараз я попрошу взяти вас ще два додаткових маркера. І з краю ось тут, наприклад, відступити 8 петель і розділити, одягнути маркер. Тут залишиться 5 петель. І так само з цього краю, тут 8 петель одягайте маркер, і ось тут залишиться 5 петель. І, звичайно, розворачуємо наше в'язання і починаємо робити скорочення петель для нашої макушки з виворотної сторони. Але спочатку ми пров'язуємо наші виворотні петлі до нашого вушка. Зараз ми цей маркер убираємо. І ось ці наступні три петлі ми пров'язуємо разом однією виворотною. Ось так. Підтягуємо ниточку. Цей маркер ми також убираємо вже. Далі ми пров'язуємо нашу центральну частину петель. Тут ми також убираємо цей маркер. Ці три петлі ми пров'язуємо також однією виворотною. Ось так. І цей підтягуємо, звичайно, і цей маркер теж ми вже убираємо. І зараз ми розворачуємо наше в'язання на лицьову сторону. Першу петлю ми будемо знімати. Далі в'яжемо лицьовими до нашого вуха. Так, і я дійшла, ми бачимо тут за візерунком, що це коли я пров'язувала ось тут три петлі разом виворотною, так, ми бачимо, що це центральна частина нашого вуха. І тут я буду цю петлю пров'язувати з наступною разом лицьовою, ось так.
Пров'язуємо разом, підтягуємо, розворачуємо наше в'язання. І зараз ми першу петлю знімаємо і наступні петлі ми пров'язуємо виворотними до цієї частини в'язання. Бачите, тут навіть не пропустиш, бо тут є така відстань. Ось цю останню виворотну пров'язую разом з цією виворотною. Ось так. Ми беремо і пров'язуємо їх просто однією виворотною. Ось так підтягуємо, розворачуємося знову і знов робимо те саме. Тобто першу петлю ми знімаємо, далі пров'язуємо усі лицьові до нашої відстані, де така буде дирочка. Ось, дивіться, ось. Це ми зараз будемо збирати наші петлі. Коли ми доходимо до цієї петлі, я просто пров'язую її разом з наступною петлею. Таким чином ми робимо скорочення петель до цих маркерів. І по виворотній стороні ми робимо наше останнє скорочення. Ось так. І знову розворачуємо наше в'язання. Ось так. Далі першу петлю ми знімаємо, підтягуємо її трошки і пров'язуємо до наступного маркера. Далі, будь ласка, дивимося уважно. До маркера ми не дов'язуємо дві петлі, тобто це наша, яку ми скорочували, і ось одна біля неї. То маркер ми зараз убираємо вже, нам більше він не знадобиться. Ось. Далі ми в'яжемо без маркера, а ось ці дві петлі ми пров'язуємо разом з наступною, тобто три петлі разом лицьовою. Ось так. Ось. Далі я підтягую ниточку, відповідно, і розворачую знов наше в'язання. Далі я пров'язую до наступного маркера так само. І зараз я ось ці дві виворотні, ту наступну виворотну ми пров'язуємо разом три петлі однією виворотною. Дивіться, будь ласка, ось так. Підтягуємо ниточку. Дивіться, що у нас виходить. Зараз ми продовжуємо збирати наші петлі по оцих боках. Я знов розворачую наше в'язання.
Першу петлю я знімаю, ось так, і пров'язую лицьові, поки в мене не залишиться ось тут, я залишаю дві петлі. Дивіться, дві петлі з центральної частини в'язання і одну петлю з боку я пров'язую разом три петлі однією лицьовою. Підтягую наше в'язання, розворачуємо, далі в'яжемо виворотною до цих двох петель. Так, показую ще раз. Ці дві петлі я беру одну петлю з цього краю і три петлі разом пров'язую виворотною. Ось так. Розворачуємо наше в'язання. Робимо так далі самостійно. Ось так в мене виглядає вже наша шапочка. І ось тут в мене залишилося дві петлі. Зараз я ниточку буду відрізати. Ми будемо переходити до шнурочка, який буде приєднуватися по задній частині нашої шапочки. І поки нам знадобляться спиці на тросі, зараз ми будемо ось тут по краю набирати петлі з нашої шапочки. Як я це роблю? Оце наша кромочна. Вона нібито як косичка, так? Тобто я підтягую петлі просто по краюшку цієї кромочної. Ось, дивіться, що в мене виходить. Ми дійшли до цього місця, де в нас залишилися дві петлі. Я їх просто переношу на нашу спицю і далі протягую усі інші петлі. Хвостик поки що хай тут висить. Далі я йду за нашою кромочною, тобто набираю на спицю за краєшок наші петельки. Так, дивіться, ось у нас готова задня частина. Переходимо просто до в'язання нашого шнурка. Це в'язання поки що ми відкладаємо. Для нашого шнура набираємо 3 петлі. Дивіться, будь ласка, уважно. Зараз я набрала 3 петлі і рухаю наше в'язання сюди вправо. Беру за довгу ниточку, ось так. І протягую ось цю справа першу петлю за нашу основну ниточку. Протягую лицьовою.
1. І наступні дві петлі я пров'язую просто лицьовими. 2 і 3. Ось, підтягую ниточку, нічого не переворачую, а знов роблю, нібито рухаю вправо. Так. І далі знов нашу ось цю першу петлю справа, так, протягую через неї ниточку. Ось так. І наступні петлі будуть теж лицьовими. Тобто я шнур в'яжу завжди лицьовими. Ось, підтягую ниточку і знов рухаю вправо. Так. І у нас, подивіться, будь ласка, нібито ниточка обгортається. Далі я знов першу петлю буду пров'язувати лицьовою, ось так. Другу і третю теж лицьовою. Ось, підтягуємо, так. Нитка в нас з лівої сторони, а в'язання ми рухаємо вправо, так. І першу петлю справа ми пров'язуємо через нашу основну ниточку. Ось так. І далі пров'язуємо наступні наші дві лицьових також. І вже буде видно, що в нас виходить такий шнурочок. В'яжемо таким чином 19 см. Можете в'язати якоїсь іншої довжини, якщо хочете довше або коротше. І зараз я буду його доєднувати до нашої шапочки. Значить, дивимося з цієї сторони. Я беру, переношу наші петлі зі шнурка на цю спицю. І далі продовжую в'язати наступним чином. Першу петлю я пров'язую лицьовою, друга петля в нас теж лицьова, а ось третю петлю я буду пров'язувати разом з наступною петлею шапочки. Тобто я зараз третя петля шнурка і друга петля з шапочки, я їх обидві пров'язую разом лицьовою. Ось так. Ось так я буду далі з'єднувати. Далі я повертаю назад наш шнурок на цю спицю і в'яжу спочатку, як я в'язала шнурок. Тобто першу я пров'язую лицьовою, Далі в мене теж лицьова. І третю петельку нашого шнурка я пров'язую разом з петлею шапочки. Ось, просто пров'язуємо її разом. І знов усі петлі шнурка я повертаю назад на шапочку. Ось так. Так. Ми бачимо, що шнурок вже приєднується до нашої шапочки. Далі так само я буду в'язати і далі. Тобто першу я в'яжу лицьовою, далі в мене теж лицьова, а третю петлю шнурка я пров'язую разом з наступною петлею шапочки. Тобто ми їх пров'язуємо разом лицьовою. Ось. І повертаю знов це назад. І далі до кінця цього ряду я буду пров'язувати, поки в мене не залишиться зовсім три петлі. Я приєднала вже наш шнурочок, і зараз в мене залишилося 3 петлі. Я далі в'яжу 19 см. Ми в'язали до того. Буду переносити на іншу спицю. Першу я в'яжу лицьову, далі в мене ще дві лицьові. Так, трос я вже буду убирати. І далі я рухаю вправо на шнурок і знов в'яжу, як ми його і в'язали до цього. Тобто першу лицьову, далі теж в нас лицьові, так, і рухаємо знов і пров'язуємо. Я вже пров'язала наш шнурочок, зараз я просто його буду закінчувати. Для цього мені потрібно пров'язати оці петлі просто разом три петлі лицьовою. Відрізаю ниточку. Ну і зазвичай я роблю тут після закріплень роблю маленькі вузлики, так мені подобається. Ну, а ці ниточки потрібно, звичайно, заховати, це вже ви робите самостійно. Шапочку обов'язково треба попрати, щоб вона була більш пухнастенька. І про вуха хочу сказати, що коли ви будете шапочку прати, щоб вуха були схожі на вушки медведика, треба буде, поки шапочка буде мокра, натиснути ось так. Ну і Залишити її просто сохнути, і вона, коли висохне, буде імітувати, так би то мовити, ці вуха. Якщо вам так недостатньо, то можна їх там трошки ніточкою схопити і буде більш міцне. Якщо, звичайно, вам мій майстер-клас сподобався або надихнув, може, на якісь нові вироби, буду вдячна за лайк. Бажаю вам натхнення. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!